Таро-прогноз для близнюків на жовтень місяць. І так, давайте подивимося, що хорошого можна чекати в жовтні місяці для близнюків. І так, що хорошого? Угу. І так, що хорошого можна чекати? Ну, знаєте, ви людина, якій дуже важлива істина. Для вас завжди важливо піддавати все сумнівам, тому що ви постійний шукач істини. І саме жовтень місяць буде вам підсвічувати, що життя насправді приховує дуже багато того, про що ви навіть ще не знали. У вас є не один вибір вашого майбутнього. У вас є дуже багато можливостей, бачите, скільки ключів на цій карті, для того, щоб створити ваше майбутнє, ваше теперішнє, змінити ваше минуле. Бо це карта дуже глибока, це карта, яка підсвічує певні програми негативні, які заважають вам йти вперед. І саме жовтень вам покаже, де саме у вас є просідка, і ви зрозумієте, що воу-воу-воу, оце поворот. Виявляється, для того, щоб там мати щось, я можу зробити дуже багато різних дій і все одно це отримаю. Так, це буде різний результат, але сенс я отримаю один. В мене буде те, чого я хочу. І зараз все залежить саме від мене, який шлях я оберу. І головне, якщо ви обрали піти якимось шляхом і не отримали те, чого ви хочете, не треба зупинятись. Ви бачите, скільки ключів? Тому бийте, стукайте, гупайте в різні двері. Дійшли до свого дзену, зрозуміли, чого ви хочете, і будуєте свої шляхи. Кожен шлях буде вам щось приносити. Якийсь досвід, це обов'язково. Але не кожен шлях дасть вам той конкретний результат, якого ви хочете. Можливо, ви оберете якийсь один шлях, підете по ньому, зрозумієте, що це не той шлях, але по дорозі ви зрозумієте ще. Ви зрозумієте, що саме треба зробити по-інакшому, щоб наступного разу постукати в ті двері, які треба, вам їх відкриють, і ви зможете отримати те, заради чого це все починалося. Жовтень дає вам колосальний ресурс і просто неймовірні можливості для того, щоб отримати те, чого давно вже хочеться. От просто. Тому не бійтеся, не бійтеся помилятися, не бійтеся зустрічатися з тими людьми, які не принесуть вам, як ви можете думати, користі. Насправді кожна людина, яка приходить у ваше життя, вона щось вам несе. Це може бути позитив, негатив, але все одно досвід після спілкування з цією людиною буде у вас залишатися. А досвід – це дуже цінна монета, і не треба обесцінювати свій шлях, який ви пройшли. Ідіть за своєю істиною. Хай це буде місяць тотального перезавантаження підсвідомості з можливістю отримати те, що буквально ще місяць назад вам здавалося нереальним. Близнюки. Для вас жовтень максимально чарівний місяць. Користуйтесь.